Всім доброго дня, всім мої вітання. Сьогодні для вас вирішив зняти відеоролик на тему болгарських гідророзподільників. Досить популярна на сьогоднішній день тема. Багато хто з вас переходять з радянського взірця розподільників моноблочних типу R80 на ось такі болгарські. Тому сьогодні буде таке відео з такими основними моментами при купівлі даних розподільників, на що потрібно звернути увагу, як правильно підібрати і підключити даний гідророзподільник. Почнемо з того, що відео буде на тему болгарських розподільників Бадесность, оригінальних, ніяких там не китайських, корейських, польських аналогів, а іменно оригінальні Бадесность, які себе зарекомендували найкраще, тобто і по термінах служби, і по якості роботи, по комфорту, тобто це буде найкращий варіант. На прикладі тих самих стартерів чеських Магнетон, хто з вас купував, той знає, або оригінальних чеських турбін, поршньових, тобто хто вже з таким стикався, я думаю, мене зрозуміє. Тобто я рахую, що вартує трошки переплатити, але купити все-таки оригінальний Бадесность, він буде з часом себе він оправдає. Набагато надійніший і довговічніший. І так, при купівлі даного розподільника ви повинні розуміти, що є пропускна можливість, різна пропускна можливість гідророзподільника, тобто скільки масла він може перепустити за одиницю часу. Тому він повинен підбиратися під об'єм, тобто під літраж самого насоса НШ. Насос, який створює тиск, качає, наприклад, якщо на прикладі НШ-10 візьмемо, на номінальних оборотах 1200 обертів, приблизно десь 11,5-12 літрів масла. А якщо ми беремо вже 32-й насос, він вже на номінальних оборотах качає близько 40 літрів масла. І ось це досить важливо. Багато хто не звертає на це увагу і потім стикається з різного роду проблемами. І так, сьогодні в нас представлено два типи розподільників з різною пропускною можливістю. У нас є П-40 і в нас є П-80, тобто 40 літрів пропускна і 80 літрів пропускна. З різною кількістю секцій, може бути односекційний, двохсекційний, трьохсекційний, в залежності від того, скільки робочих вузлів у вас буде задіяно. Тобто, виходячи з цього, ви підбираєте даний розподільник для своєї техніки. Сьогодні ми говоримо про моноблочні розподільники, тобто ось цей корпус у нас делитий. Бо є ще також секційні наборні, сьогодні ми їх пропускаємо, сьогодні говоримо тільки про моноблочні. Далі по типах золотника. Плюсом болгарських гідророзподільників є те, що тут можна кожну секцію замінювати тип золотника, тобто підбирати під свою техніку. Це є, тобто, такий досить вагомий плюс при купівлі даного розподільника. Так як у нас тракторна тематика, давайте сьогодні розкажу вам про два основних. Тобто, на прикладі ось цього трьохсекційного, ви можете собі, наприклад, зробити одну секцію, просто підйом, опускання, підпружинена ручка, бачите?
І, наприклад, третю секцію зробити ще з плаваючим положенням, з фіксацією. Тут мені одною рукою незручно, тут є далі фіксація. Тобто підйом, опускання підпружинене, плаваюче, фіксація. Можна зробити абсолютно всі без плаваючого, можна зробити дві з плаваючого, одну без плаваючого. Тобто тут же як вам завгодно, хоч всі три з плаваючим. Так само і на цих, і на цих варіантах. Зрозуміли. Знімав відео в TikTok, багато кого лякає, що даний тип розподільників не вибиває на підйом. Тобто багато хто каже, що буде горіти НШ, коли ми піднімаємо навісне обладнання, їх лякає, що згорить НШ або буде йти нагрузка на гідравлічну систему. Ну так, але тут ми як робимо? Ми підняли навісне обладнання, чуємо, що йде якась мінімальна нагрузка, і відпустили. Тут немає фіксації на підйом. Тут вони йдуть підпружинені, ось ці варіанти золотників. Тому з цим проблеми не повинно бути. Далі. Тепер, що стосується підбору розподільника, який все ж таки правильно купити, P40 чи 80. Як я вже казав, цей насос качає одну кількість масла, цей другу. Якщо ми, наприклад, беремо трактор МТЗ, якого стоїть з заводу НШ-32, він на номінальних оборотах качає 40 літрів масла, а цей розподільник має пропускну 40 літрів масла. Зараз багато хто буде казати, що ні, в мене все працює на 40-му і все нормально. Так, воно можливо і працює, але все залежить від того, на яких оборотах ви працюєте. Це раз. І по-друге, для чого давати додаткову нагрузку на НШ, якщо можна просто трошечки доплатити і купити з більшою пропускною можливістю. Багато хто на це не звертає уваги, купляють на МТЗ ось ці П40 гідророзподільники, і починаються потім в них проблеми, гріється масло, гріється система, горять, тобто випирає там сальники з НШ, розриває десь систему, тобто воно не працює. Це все через те, що неправильно підібраний пропускна можливість розподільника під ваш НШ. Що ми рекомендуємо? Якщо у вас, наприклад, на вашій техніці встановлений НШ-10 або НШ-14 або 16, ви можете сміло купувати П40. Це буде ідеальний варіант, не потрібно переплачувати за 80-ку. Але хто має бажання, будь ласка, також можна купувати, встановлювати. Він не набагато більший, також компактний, маленький, практичний. Якщо ж у вас стоїть НШ-32, НШ-40 або НШ навіть 50, вам тільки потрібно купувати з пропускною можливістю 80 літрів. Однозначно. Тобто варіантів тут інших немає, тільки 80. Хто ще працює на 32-ці і каже, що йому підходить П40, ну, будь ласка, це ваш вибір, але я говорю, буде йти нагрузка на НШ-насос і на систему в загальному. Далі йде по купівлі, тобто ви определяєте, скільки вам потрібно, визначаєте, скільки потрібно вам робочих секцій, визначаєте, який вам потрібен літраж, пропускну можливість. І далі є варіанти по підключенню. Тобто є в нас, ось можна залишити ось такі рычажки, а можна перевести ці розподільники на троси. Тобто є ось такі в нас тросики. Ви знімаєте ось тут кришечки і ставляться ось такі перехідні модулі під ось ці троси. Варіанти тросів є два також в нас. Є варіант під вилочку, зараз ми вам покажемо ось такий. Є варіант під ось такий шарик. Троси у нас є на сьогоднішній день по наявності 60 см, метр, метр 20, метр 50 і 2. Довжину тросів також ви повинні поміряти, плюс-мінус зрозуміти, де у вас буде встановлений сам гідророзподільник, і тоді міряєте і замовляєте після цього довжину тросів. Я по довжині вам нічого абсолютно не підкажу. Тобто ви самі маєте техніку, підійшли, поміряли, але врахуйте, що ось цей трос, ви, 90 градусів ви його так не зігнете. Тут неможливо, тут трошки треба брати з запасом. Далі, якщо ви вирішили перевести під трос, є два варіанти, скажімо, роботи. До них можна переводити далі під джойстик, ось такого взірця. Можна переводити під ось отакі важелі. Ось так. Ну, я думаю, вже всі бачили, знають. По джойстику він йде у нас додатковою кнопкою. Вони також є під вилучку і є під ось такий шарик. Тут теж хто кому, що кому більше до вподоби, таке собі обираєте. Він йде, тобто на двохсекційний розподільник, можна докуповувати окремо електроклапан, тобто під третю секцію, під ось цю кнопку. Або якщо ви вирішили ставити важіль, то тоді ось цей один важіль йде на одну робочу секцію. Також далі йдемо по підключенню. Тут всі підключення, різьба всередині в розподільниках йде одна друга різьба. Це, тобто дюймова різьба, ну, одна друга. Тут де не метрична півторачка, тому обов'язково вам потрібно буде купувати до нього, ще врахуйте всі ось ці перехідні адаптери. Також обов'язково повинен бути вхід і вихід під 32 ключ. Обов'язково. Це у нас де обратка, це у нас де подача.
По підключенню багато хто купляє китайські гідророзподільники такого типу, там немає позначень. Зараз ми вам пояснимо. Якщо так, щоб простіше зрозуміти, от на прикладі P80 двохсекційний, якщо у вас немає ось цієї буквочки P, ви повинні знати, що подача завжди буде йти від сторони ось цього клапана тиску. Тут у нас продубльоване підключення, якщо вам зручніше підключити тут, значить заглушку переставляєте сюди. Або навпаки. По підключенню по секціях вони йдуть ось так вертикально. Підключається не горизонтально, а робоча секція підключається ось так вертикально, бо також путають. Далі у нас йде буквочка Т, також продубльовано. Зручніше тут, перекручуєте сюди заглушку. Це у нас буде обратка в бак. Нагадую, ось такий штуцер, тільки під 32-й рукав обратка, щоб був хороший потік, рух масла. Далі є у нас також лінія N. Це для того, щоб можна було підключити ще один розподільник. Я вже колись говорив, є ось такий у нас подовжувач тиску. Він сюди от вкручується, і ви можете, наприклад, якщо у вас на техніці два розподільники, тобто йде спочатку підключення з насоса у нас ось сюди на цей болгарський, а потім через лінію N звідси вже йде подача, наприклад, на інший розподільник, наприклад, типу R80, таких радянського взірця, там будь-який, чи ось такий, не має значення. Тобто це йде подовжувач тиску. Тут виходить масло під тиском також. Тобто для зручності, щоб можна було підключити ще один робочий ось такий гідророзподільник. Так, це ми сказали. Далі, дехто хоче підкрутити трошки собі тиск. Дивіться, не потрібно ось тут нічого крутити, ось тут. Просто знімаєте ось цю заглушечку, відпускаєте ось цю гаючку і шестигранним ключиком регулюєте, підкручуєте собі тиск. Багато хто отут беруть, зажимають, покрутили, тут все виламали і потім запитують, що робити. Відпускаєте ось тут гаючка і тоді вже під шестигранку підкручуєте собі тиск, підкрутили і знов законтргаїли. Є. Так. Що ще? Кому потрібен додатковий такий клапан тиску, тобто лишнього. Якщо, наприклад, в когось в системі є накопичення лишнього тиску, часто запитують, є зараз ось такі от імпортні, тобто йде вхід-вихід, тобто розривається лінія, і ось тут кидається додатково вихід вже в гідробак. Тут є регулятор, ось такі клапана також є. Кріпиться він на два болтики, тобто досить практичний. Були ще колись такі українського виробника, такі простіші, ну, на жаль, дешевші, на жаль, зараз їх вже таких немає. Що ще сказати? По модулях я вам сказав, тобто вони підбираються під, сюди ставляться, міняються, ці кришечки знімаються, ставляться ось такі перехідні модулі під трос.
Так, ну, в принципі, все. Тобто основне, на що потрібно звернути увагу, це правильно підібрати собі робочі золотники, які вам потрібно для вашої техніки. І основний – це підібрати правильно пропускну можливість розподільника під літраж НШ насоса. Ну, в принципі, все. По розболтовці воно не підходить, якщо ви хочете свій зняти просто, наприклад, часто запитують Т-25 рідний гідророзподільник, там типу R80, на його місце встановити такий, не підійде, потрібно робити перехідну плиту. Ну і в принципі, все, що я хотів вам сказати. Є різні варіанти, різні модифікації. Уважно перед купівлею все собі проаналізуйте, продумайте, поміряйте довжину, прорахуйте собі підключення, тобто який вам тип золотника потрібен, з чим ви будете працювати, і правильно підберіть пропускну можливість. І будете задоволені повністю даним розподільником. Вони набагато простіші, практичніші, немає цих підтікань масла з ними ніяких, тобто навіть якщо тут десь щось появляється, до нього там стоїть одна ущільнююче кільце, тобто там взагалі все дуже просто і, скажімо так, практично. Ось так. Але враховуйте також, як я вже казав, що тут треба трошки буде погратися, щоб проробити, так як тут розболтовка не підходить, повністю всі інші адаптери. Тобто тут треба час і кошти, щоб це все переобладнати. Тому таке от відео, кого цікавить, в нас є різні варіанти. Ви можете телефонувати, запитувати, але, будь ласка, перед тим, як ви вирішили купити, обов'язково міряйте довжину тросів. Я вам не підкажу. Тобто кожен по-різному робить, один там, другий там, третій там, потім це все передавання туди-назад, нова пошта зараз не дешева, тому бажано, щоб ви це все врахували і плюс-мінус знали, яка довжина троса вам потрібна для вашої техніки. Кого цікавить, новою поштою, накладним платежем по всій території України. Всім дякую за увагу.